Духовне життя християнина настільки динамічне та багатогранне, що за цим всім є потреба регулярної сповіді, яка у справі духовного життя займає важливе місце. І так, що ж потрібно знати людині, яка йде до сповіді? В першу чергу, мета людини, яка йде до сповіді, не просто принести, так би мовити, звіт про виконану роботу. Бог і так чудово знає кожен наш крок ще до нашого народження. Але максимально щиро розкаятись, висловити жаль за вчинені гріхи. Ми маємо показати Богу, що ми йдемо до виправлення. І під час цього таїнства, таїнства покаяння, Бог прощає нам гріхи. Правда, є гріхи, які можуть бути великими і залишати на нашій душі великі шрами на все життя. Але і їх потрібно лікувати в храмі. Також важливо пам'ятати, що покаяння – це не час суду Бога над людиною, але суд людини над самою собою. Ми приходимо до Бога, щоб Він вилікував нас. Так, грішник-атеїст від грішника віруючого відрізняється тим, що останній розуміє усю важкість власного життя і намагається його виправити, таким чином позбутися того стану ненормальності, в якому він перебуває. При цьому таїнство покаяння – це Боже таїнство, яке звершує над нами сам Спаситель Ісус Христос. Ні інтелект, ні культура, ні зовнішній вигляд священника, до якого ви приходите до сповіді, не повинні вас надто переймати. Те, що ви могли помітити в священнику, це суто його вади, за які він сам буде відповідати перед Богом. Але потрібно пам'ятати, що для прощення провин потрібен не ідеальний священик, а грішник, який знає чому, з чим та за чим він прийшов до сповіді. Розмова з духівником може відбуватися у різний спосіб. Спочатку він говорить, а ви слухаєте, або ж навпаки. Або ж ідеальний варіант – розмова почергово, так би мовити, діалог. При цьому потрібно уникати формальності. Не говорити все, як скоромовка, про те, коли сповідався, що гріх не затаїв, покуту відбув. Це прекрасно, але механічно і мертво. Також варто пам'ятати, що священик не суддя і не прокурор, а навпаки ваш помічник і лікар, посланий від самого Бога. І тому ті декілька хвилин, що дають нам на сповідь, їх потрібно максимально використати, адже, можливо, від них залежить наше життя. Священик – це не посередник між вами і Богом. Він лише свідок вашої розмови з ним. Він не є психологом, тому не варто виливати свої переживання, емоції та враження від пережитого. Принаймні, саме в мить таїнства. Ваше завдання чітко розповісти про ті гріхи, які найбільше мучать ваше сумління. Не виправдовуйтесь, не шукайте винних у гріхах. Категорично відганяйте від себе думки, що священник буде думати про вас погано від того, що дізнається всю правду. Ця правда потрібна саме для вас самих. Священника нічим не здивуєш, хіба байдужістю і нерозумінням моменту, який людина зараз переживає. І головне, сповідайтеся лише за себе.
Завжди потрібно готуватися до сповіді. Людина повинна усвідомити власне те, що вона є хворою, навіть не дивлячись на те, що є здорова, збагнути свою недосконалість. Таким чином йде перший крок – бажання виправлення і неповторення гріха. Далі розумова підготовка, переглянути типовий список гріхів і проаналізувати його, по потребі виписати щось на листочок, а кожна сповідь повинна бути присвячена лікуванню якоїсь пристрасті. Намагайтеся сповідатися в одного і того ж самого священика, так само, як ми користуємося послугами різних спеціалістів. Якщо ж обрали духівника, допоможіть йому ним стати. Які ж ознаки служителя? А вони досить прості. Він знаходить на ваш час, він готовий слухати, не тисне своїми вказівками, і він не є єретиком. Він регулярно служить божественну літургію, вміє співчувати та співпереживати. Таким чином, священик, який стає нашим духівником, нехай він знає нас, наше життя і наші падіння. Адже православний пастир, він не ховається від людей, він навпаки хоче втішити і допомогти подолати наші гріхи. Також під час сповіді подається єпитимія. Єпитимія – це не покарання, а ліки, певне завдання або ж духовна справа, спрямована на подолання певних пристрастей. Ось ця дія подається на сповіді як міра виховання у нашому житті, щоб в результаті людина не лише усвідомила важкість гріха, а здійснила дію до його викорінення. Не забуваймо також про молитву, адже вона займає особливе місце в нашому житті. Тому перед сповіддю не забувайте прочитати молитви до сповіді, які ви можете приєднати до ранішнього і вечірнього правила. Сповідь повинна бути, наче ми сповідаємося в останній раз, налаштувати себе так, щоб ось це покаяння було від всього серця і від своєї всієї душі. І найголовніше, сповідь повинна бути не лише в Великий піст. Як говорить церковний устав, це належить робити в кожен багатоденний піст, у день свого народження та іменин, а також при тілесних і духовних потребах. А для практикуючих християн і взагалі ідеально раз на місяць. Із цього черпайте те, що вам було корисно, що треба вдосконалити, а що і розпочати робити. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Пишіть те, що б ви хотіли дізнатися далі.